Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гості програми Ігор Маковцев, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, та Дмитро Волик, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. Панове, вітаю, дякую, що прийшли сьогодні.
Вітаю, вітаю.
В Україні втілюється флагманський проєкт Мінрозвитку «Рух без бар'єрів» в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Доброго дня.
15 пілотних громад, серед них і Дніпро. Отже, які задачі реалізовуються, втілюються у нашому місті в межах ось цієї мети проєкту національного?
Так, дійсно, давайте я почну. Взагалі розкажу, що це за проєкт. Ви вже наголосили, що в першому пілотному такому проєкті приймають участь 15 громад. Місто Дніпро також має честь в даному випадку приймати там участь. Ми системно, взагалі місто Дніпро системно опікувалось взагалі створенням безбар'єрного середовища. Минулому році була створена окрема безбар'єрна рада на базі Дніпровської міської ради. І в процесі діалогу з нашим профільним міністерством було подано безпосередньо три маршрути, як ми планували заздалегідь. Це не то, що у нас там з коліс було, приймалося рішення, тобто три маршрути ми подали, і з цих трьох маршрутів взагалі все було погоджено. Також це було погоджено на Раді безбар'єрності. Визначили пілот. Визначили пілот, перший маршрут. Зрозуміло, чому він першим, тому що він охоплює практично усю центральну частину нашого міста. Це маршрут, який проходить від площі Соборної нашої, включаючи вулицю Дмитра Яворницького, і безпосередньо в пішохідній зоні перехід до парку Шевченка, і далі там вже масштабується щодо пішохідної зони. І повністю по обидві сторони нашого центрального проспекту Дмитра Яворницького аж до залізничного вокзалу. Після залізничного вокзалу у нас є вулиця 128-ї тероборони, і там вже були виконані певні роботи. Хоча і що стосується площі Соборної, також мали наші містяни бачити певну діяльність щодо створення цих так званого безбар'єрного середовища. Ми розуміємо, що це доволі великий обсяг робіт, який безпосередньо міг участвувати, мав участь в проєкті, в пілотному проєкті, і було завдання щодо відокремлення певної території для того, щоб її можливо було реалізувати безпосередньо вже в 2025 році. Тому ми Трохи розділили наші етапи, і на даний момент ми говоримо про перший етап першого маршруту. Це, як я вже сказав, від площі Соборної до вулиці Фабра по проспекту Дмитра Яворницького, по обої сторони безпосередньо нашого центрального проспекту. Там включають безпосередньо створення безбар'єрного фізичного середовища, тобто включається реконструкція перехресть, попадає 12 перехресть, два з яких вже було зроблено за минулі роки, на зараз 10 перехресть. Зрозуміло, пішохідна частина, тротуари, які вздовж нашого проспекту Дмитра Яворницького, і <clears throat> певна кількість споруд і будівель. Це дуже важливо, тому що безбар'єрний маршрут або безбар'єрне середовище – це не тільки щодо переміщення із нікуди в кудись. Це конкретні об'єкти, конкретні споруди, куди людина маломобільна в даному випадку, да, якщо ми про фізичне середовище, про фізичну безбар'єрність розмовляємо, повинна дістатися і отримати той чи іншу послугу, чи взагалі задовольнити свої потреби, чому ця людина туди буде діставатися. Зрозуміла, центральна частина міста, дуже багато об'єктів соціальних, так званих, в тому числі і державні підпорядкування, державного підпорядкування, і сфери охорони здоров'я, і сфери навчальних закладів, і сфери виконавчої влади, в тому числі Дніпровська міська рада також знаходиться на цьому маршруті, і певні сфери сервісу, загального харчування, тобто бутіки і так далі, так далі. Тож дуже багато об'єктів, які, в принципі, можуть бути корисним людям, які мають обмеження щодо руху. В даному случаї ми кажемо про фізичну безбар'єрність. На зараз ми вже декілька було загальних нарад і з Міністерством регіонального розвитку, і безпосередньо з обласною військовою адміністрацією, за що їм дуже дякую, що вони також приймають активну участь безпосередньо з реалізації цього проєкту. І ми зараз формуємо безпосередньо ті завдання, які вже певним чином, вже безпосередньо найближчим часом можемо реалізувати і рухатися в ну, подалі для того, щоб наші плани, які ми вже затвердили на місцевому рівні, подали безпосередньо до держави, реалізувати в 2025 році. Ну, отак.
Пане Ігорю, окрім іншого, ви згадали також і про Раду безбар'єрності. Чи можете декілька слів сказати про те, яку роль у плануванні цієї масштабної реконструкції зіграла саме Рада і хто входив до неї?
Дивіться, в Раді безбар'єрності входить дуже багато людей, в тому числі і громадські організації, в тому числі входить певна кількість виконавчих органів, в тому числі входять люди, які мають так звані вади, певні вади. І зрозуміло, це сама рада, це більш такий нарадчий орган. Тобто це орган, який дає можливість відповідати на ті чи інші питання, коли вони, ну, не зовсім прописані в законодавстві. Тобто ми розуміємо, що є державні будівельні норми, є окремі нормативні документи, яким чином приспособлювати те чи інше середовище безпосередньо до безбар'єрності. Але кожна будівля, зрозуміло, наші, тим паче будівлі, які були історично створені не безбар'єрні, потребує певної уваги, певного прийняття рішень. Тому ми хотіли і задіяти більшу аудиторію, в тому числі для прийняття рішення технічних чи нормативних рішень, чи створення цих нормативних рішень, які будуть регулювати те чи інше питання через Раду безбар'єрності, тому що це буде відкритий орган, орган, де будуть люди комунікувати, де люди будуть сперечатися для того, щоб знайти те чи інше рішення, яке в даному випадку задовольнить більшість, мабуть, потреб, тому що усі потреби задовольнити дуже важко, тому що, ще раз повторююсь, наші будівлі, наш простір, ну, зовсім не пристосований для маломобільних людей, для безбар'єрного середовища.
Пане Дмитро, ви як головний архітектор, як взагалі оцінюєте масштаб цього проєкту і важливість для Дніпра саме зараз?
На мій погляд, це дуже важливий проєкт і дуже актуальний. На жаль, ми розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення в нас дуже зростає інвалідизація населення, і дійсно ця проблема виходить на перший план. Нам треба вже швидко активізувати свою роботу і робити її більш комплексною, більш системною. Тобто ми розуміємо, що вже багато роботи в різних галузях міського господарства опрацьовувалось за останні роки щодо забезпечення Окремих безбар'єрних рішень окремих об'єктів. Але ж це наше перше намагання скласти саме таку комплексну історію для того, щоб вона могла працювати більш системно. Тобто ми розуміємо, що саме безбар'єрний маршрут надає можливість з одного боку попрацювати з вулично-дорожною мережею і сформувати саме середовищний аспект безбар'єрності в місті, але ж вона ще надає змогу дістатися окремих будівель, реалізувати саме ту функцію, ту потребу населення, яка стоїть як завдання, і дійсно саме маршрут, який наповнений різними видами активностей і потреб, надає можливість людині з обмеженими можливостями відчувати себе повноцінним членом суспільства. Це дуже важливо. І дійсно ми вважаємо, що саме сьогодні в тій ситуації, яка склалася, це такий поштовх для того, щоб робити місто універсальним. Бо ми ж розуміємо, що принципи безбар'єрності, вони ж актуальні не тільки для людини з певними вадами, але ж вони актуальні для будь-кого з нас в окремій ситуації. Тобто ми розуміємо, що хтось користується дитячим візочком з дитиною, і це теж на цей час маломобільна людина, або навіть людина з важкою валізою. Вона саме на той період, там декілька десятків хвилин, коли в неї в руках ця важка валіза, вона теж маломобільна. Тобто це про принципи універсального дизайну, які роблять місто комфортним для всіх.
Пане Дмитре, чи є якісь плани щодо впровадження цієї концепції не лише у центральній частині міста? Тому що ми розуміємо, що ті люди, які потребують безбар'єрності, вони, м'яко кажучи, дуже часто мешкають не у центрі.
Ну, я хочу акцентувати увагу, що фактично всі ремонти вулично-шляхової мережі, об'єктів благоустрою, створення нових об'єктів благоустрою, які відбувалися останніми роками в Дніпрі, вони всі враховують ці принципи. І ми робили і, наприклад, благоустрій в районі Лівобережного 3-го на проспекті Миру. Там все це виконано з вимогами безбар'єрності. І ті об'єкти, які більш, так би мовити, з точки зору там якогось сучасного дизайну, улаштування середовища підвищеної якості в центральній частині міста, наприклад, там площа Успенська чи тротуари вздовж площі Соборної. Це все вже робиться з урахуванням вимог безбар'єрності. Тобто ми розуміємо, що на цей час іншим чином вже не можна працювати. І будь-який об'єкт, який місто опрацьовує, запускає в роботу, чи ремонт, чи нове будівництво, чи реконструкції, фактично всі об'єкти, де б вони не розташовувалися на території міста, вони всі вже повинні бути безбар'єрними.
Пане Ігорю, триває страшна війна, і ми розуміємо, що очевидним питанням є фінансування армії, підтримка фронту. На вашу думку, чому питання безбар'єрності і на державному рівні, в першу чергу, воно стало актуальним саме зараз? Чи не можна відкласти це, як то кажуть, до кращих часів, коли ми розберемося з ворогом?
Ну, дивіться, я зрозумію про це провокативне таке питання з вашого боку. Тобто, зрозуміло, що у нас постійно звучать гасла, все там на фронт, бруківка, чому на бруківку, а не допомогу армії. Тому, ну, по-перше, тобто я в даному випадку завжди відповідаю одним таким реченням. Ми зараз не про бруківку, ми зараз про людей. Тобто люди, вони завжди і під час війни, і до війни, і після війни будуть. Якщо ми зустрінемося з цими глобальними проблемами, а ми розуміємо, що ми зустрінемося з цими проблемами, тому що, як сказав Дмитро Володимирович, ми бачимо вже ріст безпосередньо потреби, да, тобто певної категорії людей щодо створення їм безпосередньо соціалізації, безпосередньо створення середовища, де він може повноцінно існувати. І якщо це не починати робити зараз, то коли ця проблема буде стояти вже як основна, як гостро, то це може бути вже запізно. Тому я вважаю, що це дуже важливий проєкт. Місто Дніпро дійсно в даному випадку підтримує рішення центральних органів влади. Ми повністю сприяємо для створення середовища, тому що це безпосередньо життя і існування людей. Тобто люди будуть користуватися цим постійно і завжди. Тому ми в цьому проєкті повністю зараз даже дуже багато часу приділяємо для того, щоб вже запустити перші об'єкти. І я думаю, що ми будемо масштабувати все це окремими ділянками, окремими проєктами в подальшому. Як сказав вже, знову ж теж Дмитро Володимирович, тобто не можна казати, що це ми почали безпосередньо там в цьому році чи в минулому році. Тобто це було останні роки, дійсно, де створювався і планувався благоустрій території, тобто вже всі необхідні норми щодо безбар'єрності були враховані. В даному випадку ми продовжуємо цю роботу, і зрозуміло, що в подальшому, де буде реконструкції, де буде прийнято рішення щодо оновлення тих чи інших просторів, вони будуть оновлювати. Тобто цього середовища в місті буде ставати все більше і більше.
Пане Дмитре, міністерство повідомило про те, що фінансування цього великого проєкту пілотних громад буде здійснюватися з центрального бюджету, обласного і бюджету місцевого самоврядування. Чи можете розказати більше про це і яким чином буде здійснюватися контроль?
Дійсно, опрацьована система взаємодії і співфінансування з різних бюджетів. Наразі ми розраховуємо на досить суттєву частину з боку і державного, і обласного бюджету для участі в цій програмі. І дійсно ми розуміємо, що саме така система співфінансування, вона і забезпечить таку ж багаторівневу систему контролю за якістю, за проєктними рішеннями, за якістю виконання робіт. Ми розуміємо, що саме залучення всіх верств влади в цей проєкт забезпечує оцю комплексність, про яку ми кажемо, і забезпечує розуміння на всіх рівнях необхідності даної роботи.
Пане Ігорю, розпочато процес так званого маркування тих бар'єрів, які мають бути усунуті в межах реалізації етапу проєкту. Розкажіть, будь ласка, про це, для чого це взагалі і кому це потрібно?
Ну, окрема позиція щодо висвітлення цієї діяльності. Дійсно, це як пілот, але ми розуміємо, що держава буде звертати на це увагу все більше і більше. Тобто ми зараз публічністю, тобто показовими діями щодо взагалі прийняття тих чи інших рішень, все більше і більше громад будемо звертати на це увагу. Тобто, ще раз повторюсь, окрема історія щодо інформатизації цього простору і інформатизації цих дій, для того, щоб все більше і більше території вже в даному случаї держави підходило під безбар'єрність, і це масштабувалось на більш державному рівні.
Тобто саме маркування – це такий спосіб комунікації з містянами. Що це?
Дійсно, ви праві. Дійсно, якщо ми вже зараз розповідаємо містянам, і в даному випадку ми тут також знаходимося для того, щоб повідомити містянам, що ми будемо робити як виконавчий орган місцевої влади. І в даному випадку це просто через слова, через звернення до громадян, через інтерв'ю Це один із видів комунікації, тобто ми безпосередньо на об'єкті, який буде попадати в цей маршрут, вже зараз фіксуємо, що цей об'єкт через певний час буде приведено до безбар'єрного середовища.
Пане Дмитре, ви як архітектор, як людина, яка пов'язана безпосередньо все своє життя з процесами реконструкції, візії, саме простору навколо міського, чи вірите ви в те, що якщо ми будемо брати за приклад саме наше місто Дніпро, що Дніпро може стати повністю безбар'єрним чи максимально безбар'єрним, і що для цього потрібно, скільки часу для цього потрібно, які ресурси?
Я думаю, що це питання, воно досить філософське, тому що ми розуміємо, що дійсно всю територію міста, всі об'єкти в місті зробити безбар'єрними за якийсь короткий певний період часу неможливо. Але ж, на мій погляд, треба казати фактично про нову соціальну позицію, про зміну парадігми, тому що саме забезпечення безбар'єрності і роботи з цього забезпечення безбар'єрності – це теж аспект соціалізації людей з особливими потребами в місті і в громаді. Це дуже потрібно саме тому, що будь-яка людина в місті має рівні права. Хоч це мала дитина, яка не може через якісь там складні елементи благоустрою рухатись. Чи це людина похилого віку, якій теж незручно користуватися якимись стандартними рішеннями. Чи це дійсно людина з інвалідністю, з якимись там вадами опорно-рухового апарату. Тобто ми розуміємо, що люди всі різні, але ж потреби у всіх однакові. І якщо ми дійсно сформуємо таке комплексне бачення в кожному з нас, що це не пристосування міста або окремих його елементів для людей з інвалідністю, це навпаки формування такого середовища, яке дозволяє всім вільно реалізовувати свої потреби. Це насамперед треба зробити кожному у себе в світосприйнятті, а не в окремих рішеннях відмітки бруківки відносно проїзної частини. Якщо ми це зробимо, то все, що ми будемо будувати надалі, буде ставати дійсно універсальним і зручним для всіх. Це дуже важливо.
Пане Ігорю, чи можете ви, будь ласка, наприкінці розказати про подальші плани щодо реалізації цього проєкту, за чим треба слідкувати, на що звертати увагу і що конкретно плануєте зробити до кінця 2025-го?
Ну, дивіться, <clears throat> якщо про конкретні дії, то ми вже плануємо там в середині червня, і це вже буде видно містянами, вийти на територію від проспекта Науки до вулиці Олесі Гончара. Там у нас є дві два відрізки таких по пішохідній зоні зі сторони музею і зі сторони політехніки. Тобто це взагалі перший такий етап, де ми плануємо розпочати роботи і разом з двома перехрестями. Тобто там велике перехрестя зі сторони проспекту Науки, ну і зі сторони Олеся Гончара також велике перехрестя. І також ви побачите зміни безпосередньо в транспортній інфраструктурі. Там є трамвайні рейки, і буде перенесено зупинку. Там вже зроблені підготовчі роботи, буде перенесено зупинку через перехрестя вже безпосередньо в зелену центральну зону проспекта Дмитра Яворницького, і там буде влаштовані платформи, посадкові платформи, які ви вже бачите по місту, тобто вже є приклад безпосередньо конструктива цих посадкових платформ, і, зрозуміло, там же і буде зупиночний комплекс оновлений вже на цій бульварній частині. І так, після цього ми вже плануємо розпочати, зараз дефектують ділянки, розпочинаємо ділянки, якщо це підпадає під поточний ремонт, тобто це одразу буде переходити в ці ділянки. І паралельно зараз, сьогодні на сесії було проголосовано окремий відділ в департаменті благоустрою, який буде безпосередньо займатися проєктуванням території, яка буде потребувати безпосередньо проєктних рішень. І окремо ця команда паралельно буде займатися вже створенням цих проєктних рішень, які після цього можна буде вже реалізувати в натурі, на території. Перший етап у нас планується завершити до 2025 року, але ж тут є певні складові, як ми вже сьогодні розмовляли, що є сумісне співфінансування. Це держава, це місто, це обласна військова адміністрація. Що стосується безпосередньо міського вкладу, ми розуміємо, міський голова, міська рада, я думаю, буде підтримувати ці всі рішення і виділення безпосередньо коштів. Що стосується співфінансування зі сторони державних так званих органів, ми зараз працюємо, поки все підтверджується, але ми повинні розуміти, коли ж безпосередньо буде надходження цих коштів на ці види робіт для того, щоб їх можна було виконати безпосередньо в 2025 році. Я вважаю, що це буде все зроблено оперативно, все зроблено Вчасно, і вже наприкінці 2025 року ми зможемо давати звіт щодо проробленої роботи і показувати, як це працює, і масштабувати далі.
Що ж, дуже дякую за те, що долучилися, за ваш час, за цю інформацію, яку ви надали нашим телеглядачам.
Дякую.
Перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні у нашій студії були Ігор Маковцев, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, та Дмитро Волик, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.